Ласкаво просимо до нашої дискусії. Сьогодні ми розглядаємо дані, які, без перебільшення, струсили цифровий світ. Дослідження показує, що за останній рік відвідуваність провідних ШІ-чат-ботів злетіла на 76%, а використання їхніх мобільних додатків зросло, уявіть собі, всемеро. Це не просто цифри, це справжній тектонічний зсув.
Зсув, безперечно, але знаєте, питання в тому, куди саме все зсувається. Ці, звісно, вражаючі показники ставлять перед нами таке фундаментальне питання, особливо для бізнесу. Чи ми спостерігаємо повну і, скажімо так, незворотну перебудову інтернету, яка вимагає негайно викинути старі карти і малювати нові? Чи ж ми бачимо появу неймовірно потужного, але все ж допоміжного інструменту, який стає в один ряд із традиційним пошуком, а не замінює його?
Я переконаний, що це перший варіант. Ми свідки того, як генеративний ШІ перетворюється з цікавої новинки на, по суті, фундаментальну інфраструктуру мережі. Для бізнесу це означає, що правила гри змінилися кардинально. Ігнорувати це, це все одно, що продовжувати робити кінні вози, коли на вулицях вже з'явилися перші автомобілі.
А я вважаю, що така аналогія занадто радикальна. Я б сказала, що ми бачимо не заміну коня автомобілем, а появу, наприклад, електровелосипеда. Він робить подорож швидшою, легшою, але ж не скасовує ані піших прогулянок, ані поїздок на авто. Дані показують, що 95% користувачів ChatGPT все ще активно користуються Google. Це говорить про співіснування, про доповнення. Це еволюція, а не революція.
Гаразд, давайте подивимось на масштаб цієї, так би мовити, еволюції. 76% зростання веб-трафіку за рік, семиразовий стрибок у мобільних додатках. ChatGPT за лічені місяці увірвався до п'ятірки найпопулярніших сайтів світу. Ну яка ж ще технологія в історії показувала таку динаміку? Це не схоже на плавний розвиток. У звіті є фраза, яка, як на мене, влучає в саме яблучко. Технологія перейшла від прориву до основи. Це означає, що початкова цікавість мільйонів людей вже переросла в щоденну звичку. ШІ став, як кажуть у дослідженні, альтернативними вхідними дверима в інтернет.
Безумовно, 76 – це колосальний стрибок. Але чи не дивимося ми на початковий вибух інтересу, який, неминуче стабілізується? Згадайте ажіотаж навколо Clubhouse. Де він зараз? Я не кажу, що ШІ чекає та ж доля, звісно, ні. Але ми маємо бути обережними з екстраполяцією таких вибухових трендів.
Це не Clubhouse, це не соціальна мережа, це фундаментальний інструмент для роботи з інформацією. Подумайте про це так. Раніше ви купували рекламний щит на головній цифровій магістралі, першій сторінці Google.
А тепер ця магістраль все частіше веде до персонального консьєржа, тобто до ШІ. І ваше завдання не просто мати яскравий щит, а стати тим рестораном, який цей консьєрж впевнено порекомендує своєму клієнту. Це вимагає довіри, репутації, а не просто високого рейтингу в списку посилань. Шлях від питання користувача до дії скорочується, і цей шлях тепер модерує ШІ.
Ви малюєте картину повної революції, і ці цифри, звісно, її підтверджують. Але якщо копнути глибше в той самий звіт, з'являється інший, більш нюансований сюжет. І ключова цифра для мене там 95%. 95% користувачів ChatGPT паралельно використовують Google. Це не свідчить про заміну. Це просто кричить про те, що люди використовують різні інструменти для різних завдань. Сам звіт каже, що користувачі плавно перемикаються між розмовою ШІ та традиційним пошуком. Можливо, ШІ – це ідеальний інструмент для брейншторму чи написання чернетки листа, а Google – для пошуку конкретного товару чи перевірки фактів. Для бізнесу це означає, що не треба спалювати мости. Це сигнал до розширення арсеналу, а не до повної зміни стратегії.
Але ж ви самі кажете, різні інструменти для різних завдань. Раніше для всіх цих завдань був один головний інструмент – пошук. Тепер його монополія зруйнована. Звіт прямо говорить про переписування цифрової ієрархії. Коли ШІ стає посередником між користувачем та інформацією, він не просто стоїть поруч із пошуком, він стає над ним. Він агрегує інформацію з пошуку, з інших джерел і видає кінцевий продукт. Раніше метою бізнесу було бути знайденим. Тепер, як влучно сказано в дослідженні, мета – стати частиною розмови. Це означає, що ваш продукт, ваш бренд, ваша експертиза мають бути інтегровані у відповідь, яку генерує ШІ.
І що це означає на практиці? Писати статті, які сподобаються роботу. Ми ж уже проходили це на зорі SEO, коли сайти були напхані ключовими словами до абсурду. Чи не ризикуємо ми знову втратити людський голос у гонитві з алгоритмом? Якраз термін «альтернативні двері», який ви згадали, є ключовим. Це не єдині двері. І той факт, що 95% людей все ще користуються головним ходом, це доводить. Подивіться на гігантів. Google не закриває свій пошук, а інтегрує в нього AI Mode. Тобто вони адаптують свій головний продукт, а не замінюють його. Для бізнесу це, як на мене, чіткий сигнал. Ваша стратегія має бути подвійною.
Тобто ви пропонуєте малому бізнесу, у якого, скажімо, обмежені ресурси, розриватися між двома стільцями. Продовжувати вливати гроші в класичне SEO, яке з кожним днем втрачає ефективність, і одночасно якось обережно досліджувати нову реальність.
А тим часом більш сміливі конкуренти вже стануть авторитетними джерелами для ШІ і заберуть левову частку уваги. Швидкість змін тут є вирішальним фактором.
Я пропоную не панікувати, а діяти зважено. Подивіться, сам звіт дає підказки. Інтеграція Google AI Mode показує, що якісний контент, оптимізований для пошуку, тепер має шанс бути підхопленим і ШІ-алгоритмами Google. Тобто робота над класичним SEO не пропадає, а може отримати, так би мовити, друге дихання. Стратегія не подвойна в сенсі робити дві різні роботи, а інтегрована – створювати такий глибокий, корисний, добре структурований контент, який буде цінним і для людини, і для пошукового робота, і для мовної моделі. Це не революція, що вимагає руйнування старих підходів, а їх поглиблення.
Я не можу погодитись із таким спокійним підходом, дивлячись на швидкість, з якою все відбувається. Звіт наголошує, що технологія вже інтегрується в платформи, якими ми користуємося щодня, від PayPal до Spotify. Це означає, що ШІ перестає бути окремим сайтом, куди треба заходити. Він стає невидимим, але всюдисущим шаром цифрового досвіду. Ви бронюєте квитки, ШІ допомагає знайти найкращий маршрут. Слухаєте музику, ШІ створює плейлист. Оплачуєте покупку, ШІ пропонує персональні знижки. Для бізнесу це означає, що точка контакту з клієнтом зміщується в ці неочевидні місця. Якщо вас там немає, ви просто не існуєте для клієнта в момент прийняття рішення. Зволікання тут – це не обережність, це стратегічна помилка.
Ось тут ви мене майже переконали. Ідея про те, що ШІ стає шаром цифрового досвіду, це дійсно потужно. Але мене турбує, що ми узагальнюємо, чи дійсно ця терміновість однакова для всіх. Звіт містить дуже цікаві нюанси щодо демографії. В ньому зазначено, що старші демографічні групи використовують ШІ переважно для продуктивності, для вирішення робочих завдань, а студенти – для творчості, для генерування ідей. Це вказує на дуже специфічні, а не універсальні сценарії використання.
І як це змінює загальну картину?
А так, що рівень терміновості для різних бізнесів кардинально відрізняється. Якщо ви продаєте B2B софт для підвищення продуктивності, то так, вам треба було інтегрувати ШІ на вчора. Ваша цільова аудиторія вже там. Але якщо ви, наприклад, бренд молодіжного одягу, орієнтований на студентів, то, можливо, важливіше зрозуміти, як ШІ впливає на їхню творчість та самовираження, а не панічно перебудовувати всю маркетингову стратегію. Розумніше діяти поступово, тестуючи гіпотези для конкретних сегментів, а не робити радикальні зміни на основі загальної статистики. Це все одно, що сказати, що після появи телебачення всім компаніям треба було негайно кинути рекламу в газетах.
Деякі так і зробили і прогоріли, бо їхня аудиторія все ще читала газети.
Цікава аналогія, але вона не враховує головного – зміни самої метрики успіху. Навіть якщо сценарії використання відрізняються, фундаментальний зсув відбувається у вимірюванні результату. І це підводить нас до питання якості трафіку та стратегії контенту. У звіті чітко сказано, що ключовим показником ефективності KPI в новому світі стає не кількість кліків чи відвідувань сайту, а видимість у відповідях, які генерує ШІ. Справа вже не в тому, скільки людей перейшло на ваш сайт. Справа в тому, чи згадав ШІ ваш бренд чи продукт у своїй відповіді взагалі.
Тобто ви говорите про світ нульових кліків, де користувач отримує всю інформацію від чат-бота і нікуди не переходить?
Саме так. Уявіть, користувач питає, який надійний електромобіль купити у 2024 році? ШІ аналізує сотні джерел і видає зведену відповідь. Експерти рекомендують модель X за її запас ходу, модель Y за інноваційні технології, а модель Z за найкраще співвідношення ціни та якості. Якщо ваш бренд модель Z, ви виграли, навіть якщо користувач ніколи не зайде на ваш сайт. Ваш традиційний KPI трафік дорівнює нулю, але вплив на рішення про покупку колосальний. Звіт каже, що включення у відповідь визначається цитуваннями та авторитетністю джерела. Це вимагає абсолютно нової контентної стратегії, зосередженої на тому, щоб стати незаперечним авторитетом для мовних моделей.
Я згодна, що метрики змінюються, але я б не стала так швидко списувати з рахунків якісний трафік. Адже в тому ж звіті є інша не менш важлива теза – пошуки через ШІ підвищують якість трафіку. Це означає, що ті користувачі, які все ж таки переходять на сайт після взаємодії з ШІ, є набагато більш поінформованими, мотивованими та готовими до дії. Це не холодний трафік з випадкового пошукового запиту, це теплий лід, якого вам вже, так би мовити, прогрів штучний інтелект.
Але їх буде значно менше.
Можливо, але їхня цінність може бути в рази вищою. І це може бути величезною перевагою для існуючих стратегій. Можливо, не потрібна повна перебудова, а лише посилення того, що й так працювало. Створення глибокого, експертного, унікального контенту. Контенту настільки якісного, що його з радістю цитуватимуть і люди в блогах, і мовні моделі у своїх відповідях. Фундаментальний принцип надання цінності, в принципі, залишається незмінним, змінюються лише канали її доставки. Тому замість того, щоб розпорошувати ресурси на нову, ще не до кінця зрозумілу тактику оптимізації для розмов, бізнесу варто подвоїти зусилля у створенні контенту, який буде беззаперечним авторитетом у своїй ніші. Це працювало для Google, і це, скоріш за все, працюватиме і для ШІ.
Підсумовуючи, я все ж наполягаю на масштабі та швидкості.
Зростання на 76% за рік і входження ChatGPT до глобального топ-5 сайтів – це не просто черговий тренд, це фундаментальний зсув у тому, як люди шукають інформацію та взаємодіють з цифровим світом. Ігнорувати це, сподіваючись, що старі методи працюватимуть і надалі, це надзвичайно ризикована стратегія. Правила гри вже змінилися, і бізнес, який не адаптується до реальності, де видимість визначається розмовою з ШІ, ризикує дуже скоро стати невидимим для своїх клієнтів.
А я підсумую так. Хоча зростання вражає, стійке домінування традиційного пошуку, яке підтверджують 95% перетину аудиторії, вказує на еволюцію, а не на революцію. ШІ стає неймовірно потужним новим інструментом, новим каналом, який існує паралельно з існуючими. Це не вирок для SEO чи контент-маркетингу, а новий виклик і нова можливість. Ключ до успіху для бізнесу полягає не в панічній перебудові, а в розумній, зваженій інтеграції. Потрібно посилювати те, що працює, і крок за кроком освоювати нові горизонти.
Отже, ми погоджуємося, що дані свідчать про величезну трансформацію. Питання лише в її глибині та, власне, наслідках.
Чи це повна зміна парадигми, що вимагає негайних і радикальних дій, чи це масштабна інтеграція нового інструменту в існуючу екосистему, що вимагає продуманої еволюційної стратегії? Здається, представлені матеріали містять вагомі аргументи на користь обох точок зору, і розуміння цих двох перспектив є, мабуть, ключовим для навігації в новому цифровому ландшафті.